Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Катя, і я навчаюсь на третьому курсі факультету іноземних мов в Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна. А мої дві основні мови – це англійська та французька. Якщо з англійською все зрозуміло, то чому ж я обрала саме французьку? Насамперед, через її гарне звучання. Тут ні для кого не секрет, що вона реально гарна, це можна послухати навіть у піснях. А, на початку першого курсу я її не знала взагалі, я її не вивчала до цього, але вже зараз, на третьому курсі, я можу з упевненістю сказати, що я її знаю на досить гарному рівні і можу нею спокійно розмовляти. А це все завдяки нашим викладачам. Від викладачів теж залежить багато, від того, як вони відносяться до своєї роботи, від того, як вони відносяться до студентів. І я, я можу сказати, що мені подобається їх підхід до роботи, тому що, наприклад, якщо мені щось не зрозуміло, то викладач мені з задоволенням, з превеликим задоволенням пояснить ще раз тему або правило, тим паче у сучасних умовах. А також, окрім самої мови, ми вивчаємо культуру Франції, літературу Франції і, і історію Франції. А ще з цікавого у нас є предмет, такий як практика перекладу французької мови, де нас навчають послідовному перекладу. А чесно кажучи, я ще жодного разу не пожалкувала про те, що обрала французьку мову. Чому? Через те, що вона реально гарна і вона не дуже складна у вивченні. Тож, якщо ви ще не визначились, то рекомендую вам обрати саме французьку.